А ви знали, що долар зараз переживає найгірший рік з 1986-го? І якщо ваша інвестиційна стратегія була просто тримати гроші в кеші, то ви за 8 місяців втратили мінус 10%. А хто в цьому винен, як думаєте? Славнозвісний Дональд Трамп, звісно. Це він з приходом до влади почав качати весь світ на торгівельну війну, потім почав влаштовувати, намагатись закінчити війни на різних континентах, бомбити Іран, і таким чином все це качало долар, і хто був в доларі, той втрачав гроші. Тож диверсифікація — це не просто пусте слово. Інвестувати треба в різні активи: золото, акції, криптовалюта, нерухомість. І якщо ви навіть сидите в кеші, то треба в різні валюти інвестувати. Як почати інвестувати в акції і крипту, я буду розказувати на своєму безкоштовному літньому марафоні з фінансової грамотності. Зареєструватись на ньому можна по посиланню в шапці профілю.